Друзі, всім привіт! Ви на каналі Моя Пасіка. Сьогодні 5 травня 2023 рік. У нас гарно на дворі цвіте вишня і тільки-тільки починає зацвітати яблуня. От. Зараз покажу, що я роблю на пасіці. Ми готуємо наших бджіл до кочівлі на ріпак. Сьогодні гарний погожий день. От, і потихеньку будемо працювати. Бджола збирає пилок ще на сьогоднішній день, а ми працюємо. Зв'язавшись з агрономом, на яке поле ми маємо виїжджати, також зв'язавшись з пасічниками, які мають разом з нами там кочувати, узгодили всі деталі і приступаємо до розширення наших бджолосімей. Ось така картина. Це буде рамочка у нас крайня. Слідуюча рамка у нас от такий розплід. Далі всередину гнізда не ліземо, у нас в принципі немає потреби на сьогоднішній день. Ось рамочка кормова, правда, не дуже обсижена пчолою. От. Слідуюча рамка має якийсь наприск, розплоду немає. У даній сім'ї 5 рамок з розплодом на сьогоднішній день. Ось така картина. Значить, як ми їх розширюємо? Так. Сюди буде ставитися одна рамочка от така з медом закристалізованим. От. Її пчола буде гарно освоювати швидко. Одна рамочка у нас піде сюди з вощиною. От.
І так як в нас немає коли до них часто дивитися, ми виставляємо магазин, тому що другий раз ми до них будемо дивитися не раніше, ніж через днів 10. От, виставляємо для них магазин, але підгинаємо плівку. От. Де бджоли гарно займають рамки, то ми ставимо без плівки. Плівку ложимо наверх. Комплектуємо магазин ось дві суші, вощина, суш, вощина, три вощинки на магазин. Далі підкришник і утеплення. Зараз покажемо слідуючу бджолосім'ю. Показуємо <clears throat> слідуючу сім'ю, яку ми будемо розширяти. Такий стан мають на сьогоднішній день і цього року це краще бджолосім'ї. Принаймні так зверху видно, саму сім'ю я ще не дивився. От. Але те, що маємо. Спілкуючись з пасічниками, я знаю, що цього року бджоли гарно затрималися в розвитку, багато попід'їдали кормів. Є випадки, що весною бджоли гинули з голоду. Пасічник невчасно подивився, бджола осипалася. Ну, такі випадки теж цього року є. Не все так завжди здорово, як вважається. Працюємо швидше, тому що немає коли гратися. Така кількість є наприску. Мед перга в сім'ї присутня, все нормально. Вон навіть по рамочці, бачите, щось там капає. Відкритий розплід. Все гарно.
Також гарна рамочка з приносом, не знаю, видно вам чи ні. От. Все чудово. Слідуюча рамка йде, хоч і кормова, але вона з розплодом, я вже це збоку бачу. Ну, ось така картина. Таку сім'ю розширюємо двома рамками вощини. От. І виставляємо магазин. Укомплектований точно так само, суш і три рамочки з вощини. Всім гарного сезону!